Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас третє жовтня. А ні, вже листопада, перепрошую, третє листопада, живу жовтнем. третє листопада дві тисячі двадцять третього року. Одна з перших розпаковочок. Ну, листопада це точно перша. А ні, зараз я вам скину ще одну буде. Бачите, як путаю вже. Так давно вже не робив розпаковок, що весь в захваті, в переживаннях, в тому, як вам це все діло показати, представити. Отже, почнемо з самого початку. Яка у нас є справа? Е, довго мене не було. Нарешті я повертаюсь до роботи. І у нас тут на початках це іде е, сто сорок четвертий пуерчик. Уже ви його знаєте. Це вже десятка друга пішла у мене на закупах. Е, пуер ось такої краси. Е, з недорогих. У нього вартість дуже доступна. І він, саме головне, він смачнючий. При всьому тому, при вартості він смачнючий, я говорю, пішов другий десяток, що я продаю. Це вже якби приз зрительських симпатій, як кажуть. Далі, знайома нам всім порційка. Шен в порціях, таблетках дуже класної якості, між іншим. Потім тут у нас п'ять пачок е, тігуанінь. Тігуанінь на кожен день до двохсот гривень, сто п'ятдесят грамовка. Гарна якість, ну, доступна ціна, в общем, в принципі, хто любить зелений чай, хоче щось таке трошки сложніше, ніж зелений чай, це оце. Далі, ось це варіант для тих, хто любить бергамот. А п'ятдесят дев'ять, чорний, так званий, ну, а по-правильному, червоний чай з бергамотом. Також цікаво, недорого, ну і якість. Як завжди, у мене, в принципі, якість виграє. Тут у нас три штучечки шупуер з рисом. Крутий, ароматний, цікавий. Потім, ну, це гунтін рисовий. Да? Хто любить рис А і гунтіни два, то це ваш варіант. З, ціна досить і досить неплоха. Три штучечки Шен дев'ятсот сімдесят сім. Уже теж, це вже їх штук тридцять-п'ятдесят продав. Уже важко рахувати, треба дивитися в аналіз. Але це такий ваш чай, який ви знаєте, перевірений, смачний, крутний. Е, потім у нас є Дахунпао. Нарешті приїхав Дахунпао. Другий варіант з дорожчих, да? Є нуль нуль один, мій улюблений, той, що я п'ю. І є ось такий Дахунпао. По листу, бачите, не битий, чистенький.
І дуже-дуже, ну, дуже-дуже дахунпаусі. Так, з цим ми розібралися. Е, Риємося далі. Що тут? Кілька пачок зеленого чаю, простого, хорошого, біля п'яти. Да? Він користується також попитом. Ви, той, хто хоче просто мені зелений чай, я без всяких ізисків, давайте. Потім це наша кава. Е, також недорогий варіант, чотириста гривень за пачку, якби кілограм. Е, я каву не п'ю особисто, але теж вже кави ви в мене кілограм двадцять придбали, якщо не більше. Трошечки порційок шена в такому форматі, кстати, цікавий е, шенчик. Гарний, цікавий, він на подарунок навіть на сувенір підійде. Е, шен такого плана, п'ятдесят грамовочки. Шу гунтін. Відомий десять сорок один, класний е, варіант. То, що перших порція, і сам смак його бомбезний, перевірений. Ну і те саме, що вже було. Отже, чай є. Чая нам з вами вистачає, бо до цього всього в мене ще є досить непоганий склад. Кому цікавить, кого, хто переживає зараз за чаї, хто хоче підбадьоритися і мати якоїсь такої енергії на ранок, звертайтеся. Є чай, є посуд, є аксесуари, є чайна церемонія. А нам потрібно гарне чаювання до перемоги з Богом. Мій номер нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім. Звертайтеся.